Вітаю я вас з Днем Валентина. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб е, вам дарували багато квітів і багато солодощів і всього таке. Вітаю вас з Валентина! Так, е, я швидесенько візьму Майнкрафт на всякий випадок. Так, зараз я покладу свої матеріали. Так, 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 далі так, і все. Стоп. А що є ще? Квіти, всякі якісь непонятні штуки, зелья до... Стоп, що? Давай-ка далі. О, ні, що я накоїла? Може, мені не треба було сюди заходити, но може так треба. А це що таке? Ладно, поки ніхто не бачить. Візьму. Все. Іду. Так, а зараз. Хм. Що написати? Хм. Давай напишу я старт. Ну-ка. Е, і що? Нічого не відбувається. Він що, бракований у нас тут? Що я зламала? Не поняла. О, скільки багато текстів. Ну, добренько. Зараз, щоб у мене був шістдесят чотири таких штук. Нічого собі! Працює! Так, щоб була тут доска. І на неї торт. Круто. Щоб все зникло. Ага. Хоч, щоб був манекен тут. Махав рукою переді мною. О, працює! У мене така ідейка є. Зараз я розіграю когось. Так, далі, так, так, так. Ля-ля, який сьогодні крутезний деньочок. О, торт! І ще крутезніший. Так, ніхто не бачить, якщо я з'їм той торт. І... Що? Де? Як це? Не поняв. Він що, бракований? Так, це що, баку защита така, якщо я його трону торт? Е, ей! Де? Хе, яка ж вона дурна. Баку правду говорив, яка вона дурна дівчина. Ну все, ти задовбався, іди сюди. Вай! Що? А?
Привіт. О, торт! Е, що? Як? Це Баку так зробив? Не поняла. Що? А, я зрозуміла. Ну-ка зараз. Угу, я вже поняла. Так, да, зараз і. Ха! Ура! Що? Е, це що таке? Е, рычаг, ну-ка. Нічого собі, скільки тортів! А? Що? Так, далі, так, так. Ей, Соня, це що таке? Е, привітик. Це ти все зробила? Да. Ти думаєш, що там що і я? Давай Кароліну і Баку пранканемо. Бако, я хотів спитати, що ти їсиш? Хо... А ти хочеш? Ні, дякую. А зря, воно дуже смачне. Вітаю вас, цирк! Заходьте сюди. Дивіться, все пусто. І раз, два, три, зайчик. Прийди! О, нічого собі, круто! Да, і раз, і ще знову пусто. І раз, два, три. Армія зайчиків. Прийди! А, нічого собі, круто! Ах, дідько, я не встигаю все. Якщо я скоро вже томлюся від такого. Дивіться, раз, два, три, армія зомбів прийди! Ну не хвилюйтесь, зараз я їх знищу. О, круто, Альона! Да, глупая девчонка. Да. <laughs> Так, быстро, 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 быстро. А? Не поняла? А це що таке? А якщо так буде, то що? О, ні! Треба якось зламати. Блін, не виходить нічого. Один зараз я швидесенько допису. Дідько! А що робить, що робить? Так, далі так, а що? Ку, свинка, ай! А! Альона, що відбувається? Да, глупая девчонка. А, Баку! Соня, що відбувається? Альона, допомагай, прошу. Я не знаю, що робити. Динаміт завжди допоможе. Ну, не зараз. А, що робить, що робить, що робить? Давай быстро. А, що? Ай. Мато дощ? Що це типу означає? Синоптики говорили, що. А це що таке? Чо? Скажіть, як це взагалі понять? Ладно. Курки, відстаньте від мене! О, що з Кароліною? Ой! В- Везе, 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 везе! А ні, не везе нічого. А! Іди сюди, на, получай! Ні. Так, літаючі кріпери, далі зомбі гігантські, далі якась непонятна книжка з цими, малесенькі овечки там. Коротше, все таке йдуть собі. Е, Альона, Соня? Е, здоров! Е, що це таке? Ну як об'яснить? А! О, ні, о, ні, все стає гірше і гірше. Ні. А, що? А, а, а? Що відбувається?
Соня, Соня, що з тобою? А? А що зі мною? І оранжевий теж з, з тобою. Я знаю, що мені робити. Треба зайти сюди, быстро і, і туди. Тун-тун-тун.
Їй мало, а мама ж не буде дивитися е, ці. Їй аби щоб вайбер був, телеграм, щоб позвонити.
Все, ми назад повернувся. Фух. Ну, Соня, я зрозуміла. Зараз я все назад. Ви точно цього хочете? Так. Добре. Прощавай.